Доброго вечора, малюк. Сьогодні ми читаємо казку «Колобок». Були собі дід та баба та дожились уже до того, що й хліба нема. Діти просить Бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого я його спечу, як і борошна нема? От бабцю піди в хишку та назмітай. У засіку борошенця, той буде колобок. Послухалася баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав лежав на вікні. А тоді з вікна на призбу та з призби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг покотився дорогою. Біжить та біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок я тебе з'їм. Не їж мене! Зайчику лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений. Я від баби втік, я від діда втік, той від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та біжить. Перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Є мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік. Я від діда втік, я від зайця втік, той від тебе втечу. Та й побіг. Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене ведмедико, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений. Я із борошна спечений. Я від баби втік, я від діда втік. Я від зайця втік, я від вовка втік, то від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, стрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засійку метений, я із борошна спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік. Від медмедя втік, той від тебе втечу. Ну, яка ж пісня гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай поще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка, гам його. Та й з'їла. Ось така казка сьогодні, а мені вже пора. Поринаю сни маля. До зустрічі завтра. Добраніч.